Лабораторник, китаєць Riden RD6006. Три клеми, навіщо три? Режим зарядки ще має. Цифрове управління, багатоканальний, з енкодером. Все на цифрі. Рідкокристалічний дисплей перестав працювати. Живили від трансформаторного блока живлення, була перенапруга і щось погоріло. Вже його трошки розпаяв. Складається з кількох плат. Нижня плата – це процесор ARM, клавіатура, індикація. Додатково плата комунікацій, має Bluetooth, напевно, скоріше за все. Батарейка відсутня. Ну, то таке, то нас не цікавить. І що ми маємо? Обслуговування клавіатури. Процесор Quartz 2, годинниковий є і робочий основний. Флешка, стабілізатори живлення лінійні, окремий лінійний стабілізатор на USB вихід. Нас же цікавить силова плата. Ось вона є. Знизу діод і транзистор. Комунікації на плату управління. Стоять на радіаторі з охолодженням. Два дроселя, точніше один великий дросель — це є фільтр по входу. Два запобіжника, вони цілі. Реле, очевидно, комутує вихід. Струмові датчики. Це діод, скоріше за все, якийсь. Пару DC-DC перетворювачів. Ось один маленький і один більший. І він явно вигорів. Мікросхему опізнав, купити нема де. Знайшов її на модулях DC-DC перетворювачах, замовив модуль, буду випаювати. Поки їде модуль, розберемося з конструкцією. Видно вихід на термосенсор, також видно капельку терморезистора біля радіатора. Контакт такий собі, хоча якщо врахувати, що я обдув, середню температуру воно там покаже, питань немає. Повністю цифрова схема. Генератором є TL594C. Саме вона рулить основним силовим блоком. Не зле, конструкція гарна. Якщо у вас є потужне джерело, то як блок керування в сам раз. Принаймні презентабельно. Як в роботі, ну не знаю. Треба звикнути до великої кількості кнопок. Мені простіше 2-3 регулятора підкрутити, коли треба, то що треба. Трошки чаруємо з платою перетворювача і вуаля! Воно ся запустило. Тепер треба розпаяти контакти, подивитися, наскільки воно живе. І чи функціонує правильно, чи заживлює вихід.
Ще треба вміти тим користуватися. Вихідна напруга вмикається, струм тримає. От заданий струм 3 ампера. Можна дати більше. Блок, по-моєму, до 6 ампер. Та, працює, і ще по напрузі можна. VSET, напруга. Блок доволі крутий, я так розумію. Навороти вивчати не маю часу, на жаль. Єдине, що мушу згадати, що Wi-Fi все ж таки прилетів. Йому прилетіло по 5 вольтах, є коротке. Зараз ще гляну, чи DC-шка, чи сам блок. Так, треба відмикати, бо резистор мені калиться в пальці. Вуха Sony, древні, старого типу, з інфрачервоним каналом зв'язку. Ось видно, світяться 4 світлодіода передачі даних. Звичайним оком їх практично не видно, камера їх бачить добре. Самі вуха традиційно складаються з акумулятора в одній половинці і електронної начинки в другій. Начинка тут доволі наворочена. Ось видно аж 4 контура, 2 мікросхеми, купа контурів, транзисторів. Схеми на них немає. Два приймачі інфрачервоних розміщені під різними кутами, щоб можна було приймати сигнал, навіть якщо ви вертите головою. Штука якісна, колись була класна, тепер хоч застаріла, як то кажуть, люди дивляться телевізор. Старшим кращого не треба. Біда, дуже тихо працює один динамік. Проблема точно в вухах, тобто тут на платі, тому що фон відрізняється гучністю незалежно від того, чи є несуче, чи немає, чи включений передавач, чи виключений. Опір динаміків одинаковий. Відповідно, проблема десь в підсилювачі або в його обв'язці. Без схеми знайти щось тяжко, та й хто би бавився такою ерундою. Оскільки це для телевізора, для старшої людини, то робимо ход конем. Просто на той канал, який працює, кидаємо два вуха одночасно, получаємо робочий моноканал на два динаміка. Як то кажуть, дешево і сердито, зато врятуємо ще на якийсь час цю чудову стару техніку. Всі ви бачили, як вмирають вуличні прожектори. Одні різко тратять яскравість і світяться в чверть чи взагалі ледве помітним накалом, а інші блимають як стробоскоп. Буває це через драйвер або через сов-матрицю. В даному випадку маємо биту сов-матрицю. Вона від старості, від поганого відхолодження, чи перевантаження, чи просто від низької якості, з віком вийшла з ладу. Так, щоб трохи було видно. О! Гарно видно окремі світлодіоди. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 штук включених послідовно. І тут таких лінійок було раз, два, три, 4, 5. 4 штуки вже відгоріли повністю. П'ята запускається, але якщо її заживити від рідного драйвера, вона починає блимати, тому що вона перевантажена.
Тут вона світить нормально, але це нічого не міняє, модуль під заміну. Причому є модулі дешеві, а є модулі дорогі. Чому? Подумайте і як які працюють. Сьогодні якась музична техніка, ритм-машинка з таким цікавим алгоритмом роботи. Має перемикач, але він не перемикає. Алгоритм роботи незрозумілий, розберемо, подивимось всередині. Всередині тої ритм машини видно замикач, запобігач і розетка. Причому розетка звичайна, стінова, під стандартну коробку. Так вона собі залізла. Тороїдальний трансформатор з куском профіля для гіпсокартону. Чи ні, ні, це не для гіпсокартону, це профіль для автоматів. І схема з релюшками. Може то не ритм машина, може то стабілізатор. Видно атмегу і УЛН-ку, яка рулить тим ділом. Плата така самопальна і штука мусить зремонтуватися, бо там, дивіться, знизу синя ізолента. Плата нічого цікавого собою не представляє. Звичайна класична плата, зроблено не так, щоб дуже зле. Що ремонтувати тут і так, в принципі, зрозуміло, тому приступимо. В результаті стороннього втручання через невдалі обставини і некваліфікованого майстра ритм-машинка перетворилася на звичайний стабілізатор напруги. Ну що ж, буває, попандоси бувають всіх. Придеться викупити на деталі.